Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде багато тем для розмови. Ми поділюся з вами медозбором з фацелії. Також у нас квітне липа. У нас відбувається якась дуже дивна ситуація насправді на пасіці. Можете побачити зараз самі. Як це називається? Дивіться. <laughs> Це капець. Що, для чого? Незрозуміло. Чому так? Це в чому суть чому? Чого я дивуюся? Того, що це відводок. В питанні, чого ця сім'я злетіла, ми будемо розбиратися з вами. Також подивимося на ситуацію з сім'ями. То давайте підемо робити. Так, друзяки. Що ж у нас тут з тим вуликом, котрий зароївся, злетів, по-різному можна називати. У мене є декілька теорій, і ми зараз будемо їх перевіряти. В них тут є багато трутня, в них тут є рамочка з нектаром, рамочка з розплодом на виході, є маточник розгризений, маточка є молода, неплідна, розправленими крилами і маленьким животиком. Так, ось вона бігає, вам добре її видно. Це точно неплідна матка. По її кольору видно, що це маточка, яку я їм швидше за все підкладав. Бачите, ще один розгрижений маточник. І ще от видно, що маточник, з якого вийшла матка. Так. Можливо, знаєте що, як це було? Це в нас є відводок, який я, можливо, все ж я її позначу. От і неплідочка у нас позначена. Щоб вона не полетіла, назад на рамку давати її не буду, а пущу отак от поміж рамки. Вона туди падає і вже не злетить точно. Так, ще одна зайде рамочка розплодом далі. О, от бачите. От. Є маточник, який я їм давав. Це маточник, з якого вийшла саме ця жовтенька матка. А ці інші маточники, з яких вийшли також неплідки, зараз ми, не дай Бог, ще знайдемо одну, це буде прям халепа. Одна чи декілька їх вийшло. Це я давав з сімей, котрі рояться, розплід на виході. <clears throat> Так, печатний розплід. І, можливо, десь от ми минулі рамочки пройшли, і там, напевне, залишилися маточники або ж маточник. Коли вийшла молода матка, з нею бджілки і полетіли. От і все. От і все. Вони зараз ослаблені трошки будуть. Напевно, що коли маточка ця облетиться, можна буде їм дати ще рамочку відкритого. Ой, бачите, і тут є. Ото халепа. Добре, зараз я ще пошукаю тоді не плідок. Дати ще їм рамочку розплоду на виході, хай трошки підсилити їх бджолою, щоб вони гарно до кінця сезону розвилися та принесли собі меду. Вчора оглянув я оцей весь ряд, і реально я був задоволений, того що близько 2 тижнів тому ми відкачували останній мед. Мені довелося навіть ще підставити їм корпуси. Хоча от зараз <laughs> заглядаю, і тут щось у нас пусто. Так, це я давав їм раз корпус, два корпус. Ух ти! А ну дивимось, що вони зруїлися чи що? Так. Це у нас два сухеньких корпуси після відкачування. Зараз будемо бачити. Тут у нас було повно бджоли, і 2 тижні тому звідси ми відібрали два корпуси меду. Тут зараз воно дуже швидко покажеться, чи вийшли вони в рій, чи ні, чи є розплід, той не печатний, а чи є засів. Це нам зразу, блін, бджоли геть мало, та що ти, капець. Ні, диви, личинка є, все гаразд. Личинка є. Яйце є. Капець. Бачите, вчора я підкладав деяким сім'ям рамочки для роботи. Не рамочки, а корпуси для роботи. А тут ми бачимо така ситуація. І в нас тут є вощинка, і вона так само посіяна, да? Все гаразд. З одного боку личинка, з другого боку яйце. Тут у нас таке ж саме. Трошечки ізолювали вони матку в відкладці тим, що дали меду сюди. Ти диви. Слухайте, а ну давайте побачимо, подивимося крайні рамочки, чи є в них перга. А може в цьому проблема? Ні, от дивіться, навіть оця рамочка третя. І тут є розплід на виході, і перга, і все, що треба. Просіла вона в сім'я, видно, в силі досить таки сильно. Так, і. А, от маточка є, це минулорічна карніка. Бачите, з опаліточкою. Все чітко. Лазить собі.
Вона гарно показала результат весною, а зараз, бачите, просіла. Бамбарам. Отакі ото справи. Ну, тут точно їм буде зайвим два корпуси надставкових. Потім ми їх просто перекладемо, напевно, в іншу сім'ю. Так, одразу ж наступний вулик. Ну, тут вже цікавіша ситуація, я хочу в магазині. Тут у нас є бджола. Трошки налякалися. А ну, я оце їм давав після відкачки, і то є вощина. Та, ну, і вони, бачите, її потягнули. Потягнули і навіть з одного боку підзалили медочком. Світленьким таким досить. Свіженький мед видно. Ну, супер, це вже гарний ознак, що хоча б є бджола в магазині. Зараз важливо, так як тут маточка ще не міняна, важливо, щоб вони не були в ройовому, хоча зараз вже такий час, що їм вже перейшло насправді. Бачите, ось, допустимо, ця сімейка. В неї також були ознаки роїння. Там я від них трошки відбирав розплід, туди-сюди, якось з ними працював в тому плані. <clears throat> Але їх попустило, все гаразд. І вони, бачите, зараз настільки ослабли, що ну, там геть, геть не до роїння. Було б супер дивно, якби в них були якісь ознаки. Тут багато в них мисочок, прям супер багато. Але мисочки такі, що в них яйця не мало би бути. Вони всі одинакові, досить товсті. Якщо мисочка така товста, заросша, так якби воском, так, старенька, ну, швидше за все, що в ній не буде нічого, того що коли бджоли рояться, вони витягують нові мисочки, і в них маточка відкладає свіженькі яйця. А от такі от в такі старенькі неохоче вона відкладає. Так, буквально три рамочки глянути. Ну да, тут у нас є розплід. На виході такий, сякий. Бачите, свіженькі рамки були, робилися з них відводки, і в них тут в гнізді все чітко. Ну, ще одну цю свіженька вощина взагалі недавно кладена. Та вони її чудово відбудували, ще матка. О, і вже маточка поклала яйця. Ну, тут супер. Тут, бачите, теж їм нічого не бракує, тут треба вже їм, дай Бог здоров'я, хай розвиваються. Справді таку сім'ю можна не чіпати вже до осені, так? Хіба поставити їм ще зо два магазини, і вони до осені їх занесуть і собі принесуть. Я десь так собі прикидую по силі, по наших медозборах тутешніх. По липі, як бачите, друзі, в нас вона ще не квітне. Навіть мені здавалося, що є якісь певні дерева, котрі заквітають, але дуже поодинокі. І ще просто рано. Це і досить таки плюс, того що в нас вона там квітне фацелія, і в бджілок ще є поки що принос з неї, того можна чекати на такий трошечки фацелієво-липовий мед. Зазвичай в нас тих тут посадочок, котрі... Опа! Зловили! Ти диви, ти диви, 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 диви. Стоп, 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 стоп.
Яка там липа? Це яка в нас природа, капець. Газує собі. Добре. Не про нього. Тобто в нас завжди цієї посадочки, котра в нас є, тут, там, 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 декілька таких кущиків липи вистачає, щоб вже була така гарний присмак м'яти в медочку. Що дуже важливо, бо покупець гарно цінує те, що є липовий мед. Бачите, яка вона у нас. Ще вона буде розквітати буквально на тижні. І можна буде чекати липового медочку.